Всім доброго раночку! Другий день мого португальського каміно вже розпочався. І зараз ми з вами підемо снідати. Давайте подивимось, що пропонують в цьому хостелі на сніданок. Слухайте, одразу бачу, що дуже багато всього. Так, йогурти, сир, ковбаска, тут напої, пластівці, так, вівсянка, джем, масло, хліб, фрукти. Слухайте, як для двадцяти євро за ніч, ще ось такий безлімітний сніданок, це прям вау. Ще й кава-машина. Ще тут є ось така кімната для відпочинку. Я вам вже казала, що хостел знаходиться в історичній будівлі, але тут також добудували ось таку сучасну частину з величезними, величезними вікнами. Зайшла я в ось цю церкву, ще й трошки такий кружок зробила, щоб поставити штамп. А вони штампи не ставлять. Обідненько. Так, стрілочка нам показує. Отак іти, але ось цей місцевий житель сказав, що красивіше піти дерев'яним настилом вздовж узбережжя. Так, що будемо йти сюди.
Йшла по шляху і побачила ось такий пам'ятний знак. Дивіться, стрічки з українським прапором. Досить багато, до речі. І мушлі, як символ пілігрима. Я зараз тут, а планую відпочити десь ось тут. Потім мій шлях он туди. Мій шлях продовжується. Я вже пройшла десь кілометрів шість, мабуть, за сьогодні. Така краса. Фух, трошки вже втомилася. Buen camino! Buen camino! Buen camino – це таке вітання, яке означає гарної дороги, коли ти бачиш пілігрима, ну або просто місцевого, вони також бажають Buen camino. Так, а що це ми стоїмо? Кого чекаємо? Пішли. Тільки що ці дівчата проходили, побачили прапорець і привіталися українською. Більша частина сьогоднішнього маршруту вже позаду. Тепер в планах десь перепочити, але поки продовжую йти, тому що місць для відпочинку не бачу. Я вже відійшла з пляжної частини сьогоднішнього маршруту, і ось тут у нас фермерське господарство. Дивлюся, думаю, який гарний газончик засіяли. А це, виявляється, гольф-поле. Йти по ось такому камінню, хочу вам сказати, не дуже легко. Зараз зайду в цю церкву, поставити штампик в паспорт.
Скоріш за все, це евкаліпт, бо пахне приємно тут. Підняла листочок і таки евкаліпт. Дивіться, які великі є. Тут написано, що це послання залишив Мігель, який тут живе поруч, він також пілігрим, і пропонує взяти будь-яку з цих прикрас. Взяла собі мушлю на червоній стрічечці, якраз під рюкзак. Ще одна церква в містечку Фао. Зараз піду всередину ставити штамп. Місце зараз частково на реконструкції, тому я йду так, ну, з видом йду, але виглядає так собі, я скажу. Ну що ж, лишається вже зовсім небагато, так що сьогодні я також молодець. Дійшла до такої кафешечки, поставила штамп, і тут така штука. вісімнадцять пілігримів всього пройшло. Ну, це, думаю, далеко не всі заходять, але давайте змінимо на Апа. Я вже в Ешпозенде. Зайшла в цю церкву і також поставила штампик. Дивіться, як тут гарненько. Зараз піду сюди також ставити штамп.
В церкві цей штампик не ставлять, але ось тут поруч кафе і ось такий штамп. А ось і мій хостел на сьогодні. В хостелі є повноцінна кухня. Тут така кімната відпочинку. Є також басейн. Там барбекю зона, ще зона відпочинку. І ось туди до кімнат та душу. Ось так виглядає моя сьогоднішня кімната. Тут моє ліжечко. Дивіться, є розетка, ю ес бі-шка, лампочка і постільна білизна. Також в цьому хостелі є ось така стіна, де кожен бажаючий може лишити якесь послання від себе.